Нейтральне положення поперекового відділу хребта – це один із основних принципів пілатесу. Я впевнена, що, відвідуючи класи з пілатесу, ви часто чули, як тренер звертається до аудиторії і просить зайняти нейтральне положення попереку. Якщо ви ще не розібрались і вам не зрозуміло, як це, давайте сьогодні віднайдемо свою власну нейтраль. Поїхали! Давайте спочатку розглянемо основні помилки, найчастіші, які зустрічаються.
Передній нахил тазу, гіперлордоз. Що відбувається? Таз нахиляється вперед, сідниці випирають. Перенапружуються згиначі стегна і м'язи попереку. Слабшають м'язи живота та сідниці. Задній нахил тазу, сплощений поперек. Що відбувається? Таз підкручується назад, поперек стає пласким. Перенапружуються м'язи живота і хамстрінги, задня поверхня стегна. Слабшають згиначі стегна і розгиначі попереку. Нейтральне положення тазу. Баланс. Що відбувається? Таз збалансований, передні кісткові виступи та лобковий симфіз на одній вертикальній лінії. Це оптимальне положення для здоров'я хребта, яке мінімізує навантаження на міжхребцеві диски поперекового відділу.
Цей принцип можна застосовувати в любих тренуваннях, найголовніше, щоб розуміти, як працює ваше тіло в цілому. Яку вправу розглянемо в наступному відео? Обирайте в коментарях.